В результаті ракетного обстрілу, який стався дві тисячі двадцять другого року, було пошкоджено амбулаторію і багато адмінбудівель наших, в нашому селі. Цій будівлі більше ста років. На наступний рік нашому селу теж виповниться сто років.
Зараз ведеться ремонтні роботи в амбулаторії в селі Феськи. Через два-три тижні ця робота закінчиться. За рахунок фонду відновлення майже на тринадцять мільйонів. З початку липня розпочалися роботи.
Зараз вже на фінішній стадії отделочной работы, осталось три кімнати закончить. Четвертая уже в гипсокартоне под шпаклевку готова. И осталось э, где-то метров сорок квадратных плитки положить.
В Старостинському окрузі наша амбулаторія обслуговує сім населених пунктів. Населення дві тисячі сімсот і близько п'ятисот чоловік внутрішньо переміщених осіб. Тут працює два лікаря, три медичних сестри, водій і опалювач у зимовий період, молодша медична сестра. Вони працюють в своїх кабінетах. Зробили половину будівлі, вони поки приймали в своїх кабінетах, тепер вони переїжджають в ті вже приміщення, де відремонтовані.